Він дуже був у мене такий золотий, що таких дітей нема. Я не думаю, що їх в мене таких немає, як у мене був. Він був такий, він усе вмів, він виріс без батька, йому ніхто не показав, як забити гвоздя. А спитайте он до людей, як він кругом робив забори, він різав свиню сам, все, все, все робив. Я не знаю, його як не стало, я думала, що я <laughs> не видержу, не видержу, ви вірите мені?
Вірю.
Я кажу, Боже, як мені жити взагалі без нього? Нащо ж, хіба в мене є зараз життя? Його нема. Коли його нема, життя нема. Він як був вже навіть тут, у Ніколаєві. Я йому кажу: "Колюнчик, мама громади город". А він каже: "Мамо, не громаді, я прийду, все тобі зроблю". У мене родина велика в нас, взагалі вся. Сестрів по двоє дітей. Всі піддержували нас, але вони все одно в стороні, а я одна остаюся, понімаєте. Я з ним говорю, ну він мені не сниться.
Не сниться?
До півроку снився дуже. Щось то він тако прийде до мене, бо я ж живу тут рядом, таку буквою Г ми живемо. Він прийде тако, це він так стукав пальцем у вікно. А я, це сниться мені, що десь прийшов і тако стукає, а я: "Ой, Коля прийшов". Та десь виходжу я із хати в коридор, а він з надвору в коридор. І десь так тако дивиться на мене, а я і лише улибнувся, не говорить мені нічого, що там, я вже тако йду до нього на кладбище походжу. В неділю взагалі тако я йду. Стараюся такі дні піти.
А як ви його називали, Світлана?
Колюнчик. Він в мене Колюнчик був до 30 років. Я на нього ніяк не казала нікого Колюнчик мій. Ну, хай діти скажуть. Я ніколи на нього не казала Коля чи Микола, чи я Колюнчик.
І цілювали в шийку?
Колюнчик. Боже, ви знаєте, він як приходив до мене, чи я б сюди прийшла, чи я б додому він прийшов. У мене такого не було, щоб я його не обняла. Ви вірите мені? А він було: "Мамулька, ну чого ти так, чого ти плачеш?" Бо я так ростила сама, його так тяжко було якось. Ніхто не допомагав нічого, якось так тримала цю корову. З цієї корови жили. І він так, він теж з дитинства, він вже в 14, він вже возив мені сіно мотоциклом, Мінськом, купили того Мінська. Якось так було, що він до роботи привчений дуже рано. І він все мені допомагав. На нього можна було положитися во всьому. Понімаєте?
Він служив в армії, да?
Служив, там подяки мені, десь він вже як погиб, а я читаю ті грамоти. Спасибі за сина. А я думаю, де його взяти, того сина, як його забрали, немає.
Я не знаю, я ніколи його не забуду. Ця армія, він пішов. Гризу сама себе, що не пішла заді нього, ви вірите? Ну, може, мені й не помогло б нічого, ну, не бачила його останній раз, понімаєте? Так дуже мені тяжко, що я не пішла. Кажу, Боже, наче, як щоб знала, що таке станеться, так пішла б пішки до Балти до своєї, бо тоді так бензину не було. До того звернулася, ну, у нас нема бензину.
А листувалися або як спілкувалися той місяць? Да, що
І я дзвонила йому, а вже в останню мить оцю я ж не знала, що таке буде. Я встала без 15 6, проснулася того 18 числа. І ще ми з ним шуткували, я йому кажу: «Коля, де ти?» Він не казав, де він, ви вірите? Як з Одеси їх тоді забрали, він: «Та так, та так, та там», може, він з Іринкою щось і говорив. Я писати оце по телефоні, я це все не вмію. Ну, там теж ж, кажу, читають, як даже пишуть. А я кажу: «А в тебе ось день рождення буде. Мама приготовиться та й поїде туди до тебе». Та й куди поїду? Куди? До Кольки поїхати чи куди? Ну, вже на Ніколаївну я мала б так йому якось від... А він: «Мамо, що це?» Каже, «Тут знаєш, що робиться?» Він мені. Бо вже він бачив, що там робиться. А тоді вже сказали, що Колі немає. Я кажу: «Боже, Боже». Не дожив 10 днів до дня рождення свого. Ну, ми його пам'ятаємо.
Це йому мало бути 31.
Мало бути 31 з 91-го року.
А що найчастіше згадуєте?
Я нічого не забуваю, ви вірите? У мене нема такого. Ви вірите, відколи його нема, у голові взагалі мислів нема ніяких, лише він в очах завжди кругом. Ті фотографії, що тако дивлюся в телефоні, передивляюсь їх, передивляюсь. Я йому казала 24 числа, тоді як сказали, що війна почалася, я стою та й кажу: «Колюнчик, щоб сьогодні сказали, що тебе не заберуть, хай мама йде». І я пішла б, і мені не було б жалко себе, щоб лише ти був живий. «Мамо, ти що таке говориш?» Я кажу: «Да. Оце так, це должні мами так робити», бо перед цим, як це мало зробитися, було без 15 6. Я проснулася, бо, видно, спала трошки. Проснулася, дивлюсь, без 15 6. А я раз, а говорила з ним тако з вечора. Він казав, що маю йти у 3 часа ночі, до 6 маю патрулювати там. А я кажу до нього: «Ну, хорошо». Спикав поки, бо там вони три через три якось так дежурили. Проснулася без 15 6, а я раз та й набрала. А він: «Алло, мамо, мамуля, привіт». Тако в нього якось так в останнє время було. О. Я кажу: «Що ти там?» «А ходимо, ось він не сам був там». А я кажу до нього, аж такий, що 18 марта мороз тоді ще був. І я з ним говорила 10 минут.
Може, не говорила 10.
Це була остання розмова?
Це була остання розмова, і тож без 5 6 сказали, була, що той зрив був. Бо я, а він ще каже: "Ой, мамо, так змерзну руку", тримав телефон. Я кажу: "Ну добре, Колюнчик, давай тоді вже що там спитала його, бо як я його не чула, то наче то я не жила тоді, понімаєте. О, а так, і все. То, а тоді вже рано до Іринки, вона каже, ми дзвонимо до нього без 15, ну, пол восьмого чи без 15 вісім такого щось, то каже, від нього вже зв'язів нема. А я кажу, та не може бути, я без 15 дзвонила, він брав. Може, сказав, це щось, і все, і тоді вже.
А ви ще не знали про влучення, да, в Миколаївську казарму?
Тоді вже на другий день, чи що я узнала. Наверно, на другий день. Була така.
Світлана, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу щирість, за те, що поділилися з нами. Ваш син герой, ви мати героя.
Дуже.
Іринка – дружина героя.
Не дай Боже нікому, щоб хоронили дітей. Надо, щоб діти нас хоронили, бо ми віджили вже, а це забрало, наче як ото не було. Раз і все в одну мить немає. Ну як це так? Як дивлюся, як ви його везли, та й не можу витримати в хаті. Там в мене є в телефоні все. Для мене це дуже велика трагедія.
Дякую. Ну, я розумію вибір Миколи. А ти за що обрала Миколу? Га?
Не знаю, як це так воно розказувати.
Ні, ну що найбільше подобалось, Ір, в Колі?
Надіжний. Ну, я навіть не знаю, як. Ну, понравився. Ну, от.
Угу. Бачиш, першим сказала надійний.
Угу.
Стела, велика родина Миколи Болокана переживає горе. Але саме ви, дружина двоюрідного брата Миколи, знайшли сили і організували нам цю зйомочку, і наш проєкт підтримали таким чином, проєкт «Небесне військо». Чому для вас так важливо, аби ім'я Миколи Болокана залишилось у пам'яті всіх українців?
Ви знаєте, він був така людина, з якої дійсно можна було брати приклад, як чоловіка, як сім'янина, як сина. І кожна згадка про нього – це сльози, це гарячі сльози. Для нас він був, ну, для моєї родини, для моїх дітей, це був найкращий хрещений. Моя старша донька завжди прибігала до нього кожен раз. Де там Ліруся, запитуєш? Вона у Колі. Все. Для нього, ну, для неї він був найкращий. І забувати його, ну, ти просто не маєш права.
Але ви знали Миколу з дитинства, навчались разом.
Так, ми навчалися в одній школі.
Що згадуєте?
Ну, як хлопчисько.
Ну, не знаю, він був завжди добрий, він був невідказний, він завжди працював, він старався для своєї сім'ї зробити все найкраще, для своїх діточок. І, напевно, він ніколи не відпочивав. Навіть дружину, я пам'ятаю, він відпустив з дитиною на море саму, ну, тільки вона б відпочила, а він працював, щоб забезпечити їй цей відпочинок. Напевно, цей випадок, він, як нашу родину, він, напевно, ще зблизив, ще більше. Ми стали, як, напевно, цінити більш всіх, ну, один одного. Не знаю. Для нас він був найкращий.
Вічна пам'ять Миколі.
Слава героям.
Він ніколи не відказував. Якщо я дзвонила, я казала: "Коля, треба двері мені вставити. Зараз приїду". Приїхав, поставив. Там Коля, треба там то. Він ніколи не відказував. Коли його забрали оце в воєнкомат, я йому утром дзвоню, кажу йому: "Що ти робиш?" Він каже: "Собираюся, буду їхати в воєнкомат". Він поїхав туди, був там, мабуть, десь півдня, потім позвонив, каже: "Приїдьте, заберіть цепочку мою, привезете мені там якихось бутербродів". Ми поїхали, і це останній раз, що я і моя мама це його бачили перед тим, як він уїхав. А потім вже перед 18 числом, десь, ну, за дня 4, напевно, він попав, коротше, відіслали їх на задання. Це як ми вже після цього ми вже це все узнали. Ми до нього не могли дозвонитися цілий день. Не могли і вечором, і аж в 6 часов, напевно, десь чи в 5 він появився на зв'язку. Він перезвонив, каже, що єлі вибрались, дуже там і повзли, і тікали, і казав, що проходили дуже близько коло орків. І каже, що треба мені повербанк. А нас волонтери, Віка Вішнякова з Балти, ти каже, що в нас є, каже, ти узнай, де він, що, щоб йому відправити туди. Це було 18, 17 числа, це він сказав, що йому треба повербанк. 18 числа я йому утром дзвонила, вже, ну, не могла дозвонитися. І ми просто цілий день ми йому дзвонили, ми до 9 вечора в нього був включений телефон. Ми йому дзвонили, напевно, просто ми його розрядили, той телефон. Скільки ми раз йому дзвонили, ми не могли вже дозвонитися. Потім вечором, це 18 числа, я побачила просто, що ракета попала в казарму. І в мене прям, ну, прям я аж перелякалася якось так.
Щось відчула?
Я зразу прибігла до свого рідного брата. Кажу: "Толя, ну я не знаю, що", кажу, ну щось, кажу, погане, навірно.
Потім ми шукали, ми дзвонили, до кого ми тільки не дзвонили. На другий день нам сказали, що скоріше всього, напевно, що його вже більше немає. Нам допомогли знайти номер людей, які допомагали людям. Ми подзвонили туди, вони кажуть, говоріть фамілію, ім'я. Ну, я сказала, Болокан Микола. Ну, і він сказав, що вибачте, але, на жаль, його з нами більше немає. Ну, так ми дізналися, що його нема. Це дуже тяжко. Ми це, як питають, як ви пережили? Ми це не пережили, ми з цим живемо. І ми будемо жити до кінця з цим.